Вітаю, шановне панство, топ 5 причин, чому ваш бізнес не зростає. Багато підприємців думає, що це за кризи, обставин тощо, але це не так. Перша причина – це відсутність структури в компанії, коли ніхто не розуміє, до кого звернути, що він робить, як він робить тощо. До речі, другий пункт – це розвиток. Якщо ви не вкладаєтесь в розвиток ваших співробітників, то, звісно, вони не будуть розвиватися. Якщо не будуть розвиватись вони, не буде розвиватись ваша компанія. А це другий пункт, чому ваша компанія може застрягати і не розвиватись. Вкладайте в співробітників, і все вам буде. Третя розповсюджена причина – це страх змін. Керівники часто хочуть і керівництво, топ-менеджмент, я часто зустрічаю на своєму шляху, керівники, які до мене звертаються, кажуть: я хочу розвиток, але я боюсь змін. Не бійтесь змін, зміни роблять наше життя на краще в більшості випадків. Четверте, стратегія. Бізнес часто застряє, тому що в нього нема стратегії розвитку. Треба писати структурований, також підчеркну, структурований план на розвиток і стратегію, чіткі цілі, дії, коли, що, як, на рік, два, а то й три. І нарешті п'ятий пункт, як вишенка на торті, це відсутність в колективі колектива. Будь ласка, будуйте собі в колективі колективну атмосферу, бо колектив буде рухати вашу компанію вверх. Якщо у вас в колективі буде позитив, атмосфера, настрій працювати дружньо і кожен на своїх місцях, це, до речі, шоста причина, вам пізніше про неї поговоримо. Відео, до речі, на Ютубі подивитись, там повне буде. От. А п'ята причина – це в колективі нема колективу. Займатись колективом, атмосферою тощо, якщо не знаєте як, звертайтесь до мене. І пам'ятайте найголовніше, бізнес – це живий організм, який треба розвивати. Йому треба знання, люди, розвиток, інновації тощо. Тому не бійтесь змін, робіть структуру, робіть собі чіткі плани на майбутнє свого бізнесу і слідкуйте всьому цьому. І у вас обов'язково все вийде. З вами був Vitaliy Obihod, діючий бізнес-тренер та груповий індивідуальний коуч. Кого є запит, звертайтесь, заходьте на сторінку, на мій сайт. Буду кожного рад з вас бачити. До нових зустрічей!